Доброго дня! Я Стрілко Галина, медичний директор клініки IVMed, і я хотіла би вас запросити на щорічний конгрес Української асоціації репродуктивної медицини. І саме в цьому році, 23 травня, ми проводимо преконгрес. Ми будемо розповідати про основні тренди і тенденції, про саме цікаве, про саме новітнє. І сподіваємося, що особливо для молодих фахівців це буде дуже цікаво і корисно.
Привіт! Я Ксенія Хожеленко, і на преконгресі УАРМ я розкажу, як підготовлювати ендометрій до кріоембріотрансферу. Чому це важливо? Тому що ембріонально-матковий діалог визначає долю всієї вагітності і не лише. І на момент кріотрансферу ембріон у вас вже є, а ось від того, як ви підготуєте ендометрій, і залежить, буде успіху чи ні. Тут є ціла низка дрібних деталей важливих, які потрібно знати і розуміти. І от саме про них я і буду говорити. Тож, долучайтеся.
Вітаю! Мене звуть Світлана Шилянова, я завідувач відділення допоміжних репродуктивних технологій медичної мережі «Добробут». І сподіваюсь, ви всі добре знаєте, що 24 та 25 травня у Львові відбудеться щорічний симпозіум нашої Української асоціації репродуктивної медицини. І 23 травня напередодні відбудеться школа репродуктології та ембріології. Тож запрошую вас доєднатися до симпозіуму вже 23 травня. Безпосередньо я представлю доповідь, яка буде присвячена хронічному ендометриту. Називається вона «Хронічний ендометрит. Загроза репродукції, коли діагностика не дає ясності». Звісно, розберемо всі особливості сучасної діагностики хронічного ендометриту і варіантів терапії. Тож не зволікайте, реєструйтеся і до скорої зустрічі!
Також планується майстер-клас з ембріології. Запрошуємо всіх охочих, особливо ембріологів, які тільки починають свій шлях. І я буду доповідати на тему додатків ембріології. Буде дуже цікаво. Приєднуйтесь.
Вітаю, мене звуть Юлія. Тема моєї доповіді – спермограма та її вплив на результати ТРТ. Запрошую всіх охочих приєднатися до нашої секції. Будемо раді вас бачити.
Вітаю, мене звуть Павло, я завідувач ембріологічної лабораторії, беру участь у майстер-класі і буду розповідати про базові принципи організації ембріологічної лабораторії.